В рамках програми «Безпечне місто» у Мирнограді було встановлено шістдесят чотири камери відеоспостереження. Значну фінансову підтримку реалізації програми «Безпечне місто» надав ПРООН. Вартість проєкту склала сімсот п'ятдесят тисяч гривень, з яких сто п'ятдесят п'ять тисяч – кошти місцевого бюджету. З червня пункт відеоспостереження облаштовано у контакт-центрі виконкому, а відтепер відеосигнал з камер надходить і до чергової частини Мирноградського відділу поліції. Очільник Мирнограда Олександр Брикалов особисто ознайомився з роботою пункту відеоспостереження та поспілкувався з правоохоронцями.
В Мирнограде продолжается последовательная плановая работа по новому подключению видеокамер. То есть, по большому счету, мы и количественно, и качественно улучшаем систему видеонаблюдения в целом по городу. Э, Мы все понимаем, что в первую очередь видеонаблюдение э, улучшит криминогенную ситуацию в целом в городе. То есть оно исключит возможность там э, проявления вандализма, э, где-то э, будет контролировать э, правопорядок по э, участкам наших районов, там, где проводятся массовые мероприятия, там, где э, лю- люди отдыхают э, в вечернее и ночное время.
Зображення в режимі онлайн транслюються на монітори, розташовані у Мирноградському відділенні поліції. До того ж, всі відеозаписи зберігаються на спеціальному сервері впродовж кількох тижнів. Цей матеріал може стати у нагоді правоохоронцям для розкриття злочинів.
Это очень большой, конечно, вклад э, городских властей, вот, которые тоже также думают за безопасность наших граждан. Вот. И один выход – это э, установка камер видеонаблюдения, чтобы э, в дальнейшем предотвращать преступления. Для того, чтобы оперативно сработать, дежурный видит ситуацию, то ли на площади, то ли возле городского объекта какого-то, сразу посылает группу. Оперативно сработать, чтобы помочь гражданам.
Поспілкувавшись з правоохоронцями, міський голова зазначив необхідність встановлення додаткових відеокамер, щоб забезпечити наглядом більшу кількість соціальних об'єктів міста.
В целом у нас по городу суще- имеется шестьдесят четыре видеокамеры. У нас уже подключено и в э, контакт-центре, и в отделении полиции, и есть э, я- качественный э, сигнал тридцати видеокамер. В настоящий момент э, идет до подключения. Э, Мы понимаем, что нам нужно в первую очередь э, поставить хорошее видеонаблюдение по нашему новому, новому объекту э, опорная школа-гимназия. Э, Следующим этапом нужно будет поставить и хорошо э, осветить э, школу-интернат. И в целом, я думаю, что в ближайшее время у нас будет уже качественный сигнал от семидесяти видеокамер.
Мирноградський міський голова впевнений, що робота муніципальної системи відеоспостереження є важливою ланкою створення безпечного та комфортного для городян міста.